Чоловік дзвонить дружині. Алло, Галю, думай швидко. Ти де хочеш побувати? На морі чи в лісовому санаторії? Ну, звичайно, на морі. А ти що, путівки купуєш? Ні, освіжувач повітря. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвонить дочка мамі по поверненню з весільної подорожі. Мамо, у мене в стосунках із чоловіком якась дурня відбувається. Приїдь, може, ти мені допоможеш. Мати приїхала. Дочка їй каже: Знаєш, мій чоловік зовсім не цікавиться мною як жінкою. Ми коли спати ляжемо, ти підійди до спальні і в замкову щілину подивися, а вранці, може, мені щось порадиш. Лягли спати. Мати встала, підійшла до спальні, дивиться в замкову щілину і бачить. Горить світло, лежать чоловік з донькою на ліжку. Донька повністю гола, чоловік книжку читає. Тут раптом він кладе свою руку їй на груди, нижче веде по тілу, доводить до того самого місця. Мати думає, ну, начебто все в них гаразд, і йде спати. На ранок дочка запитує, ну що, бачила? Так, бачила, начебто у вас все гаразд. Так, і що ти бачила? Ну, спочатку він читав книжку, потім провів рукою по твоєму тілу, дійшов до того місця, зупинився, і я тут спати пішла. Ти просто до кінця не додивилася. Він там палець мочить і сторінку перегортає. Жінка питає чоловіка, а ти коли-небудь боявся мене втратити? Так, одного разу, коли ми бігли до маршрутки, а гроші на проїзд були у тебе. Жінка питає чоловіка, а ти коли-небудь боявся мене втратити?